Вітаю! В прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
І ми знову разом. Шкода, що минулої неділі, 21 січня, вчасно вийти в ефір нам завадила технічна проблема. Бачите, як воно буває, навіть у чомусь такому дуже стабільному, як наші щотижневі розіграші в «Лото Забава», а ми разом з вами майже 25 років. Може статися непередбачений технічний збій. Але я вас запевняю, команда МСЛ зробила все можливе, щоб виправити цю ситуацію і уникати подібних моментів у майбутньому. Ну а трансляція розіграшу 1263-го тиражу лотереї «Лото Забава», звісно, відбулася. І сталося це минулої неділі о 13:30 на телеканалі Апостроф ТВ. До речі, ми дуже вдячні нашим партнерам. Ну а сам тираж ви могли чи можете подивитися у будь-який зручний для вас час на сайті МСЛ, чи на сторінці «Лото Забава» у Фейсбуку, чи на нашому YouTube-каналі. Так що ми дуже вдячні вам за розуміння і за те, що ви любите нашу лотерею. Ну а тепер до гри. На вас чекають мільйони. І це не просто слова. На кону «Лото Забава» вже традиційні 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну, скажіть мені, будь ласка, хто після таких сум зможе спокійно продовжити снідати? Дорогі друзі, раджу вам, хапайте свої білети, загадуйте бажання і повний вперед. Ми відкриваємо розіграш 1264-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша чарівна тиражна комісія. І для розігріву ми пропонуємо вам 300 тисяч гривень. Це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Більше парочок, більше шансів. Більше шансів виграти 300 тисяч гривень. Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. З нетерпінням чекаємо на кульки, що випадуть із цього лототрону. І поспішає кулька під номером 26. Наступна кулька, і це кулька під номером 8. Наступна кулька, це кулька під номером 62. Кулька під номером 66. Кулька під номером 49. Кулька під номером 56. Нагадую, кожна парочка – це одразу два шанси на виграш, адже кожна парочка складається із двох пірамідок. Наступна кулька, кулька під номером 44. Кулька під номером 58. І чекаємо на останню кульку із цього лототрону. І це кулька під номером 11. Я радо вітаю усіх переможців розіграшу «Парочка». І хочу вам повідомити, дорогі друзі, що головний приз не підкорився вашим пірамідкам. Ну що ж, зачекаємо, адже рівно за тиждень у розіграші «Парочка» на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень.
Ну і як тут не сказати, дорогі друзі, що всі ці виграші, всі ці наші лотерейні зустрічі, вони можливі тільки завдячуючи нашим захисникам, які зараз боронять нашу рідну землю. Тож я сам купую і вам рекомендую квитки благодійної лотереї «Дар». Звичайно, це не гарантія того, що завтра все зміниться, але це гарантія допомоги Збройним силам України. Тому граємо і допомагаємо. Ну і, звичайно, виграємо. Ось такими квитками благодійної лотереї «Дар» у вас є шанс виграти 250 тисяч гривень. Ну а зараз, шановні, на вас чекає 1 мільйон гривень. І давайте домовимося. Якщо ви станете головним переможцем, то обов'язково зателефонуєте на гарячу лінію. Бо, наприклад, головний переможець минулого тиражу до цих пір не зголосився, а ми досі чекаємо і шукаємо. Нам відомо, що це щасливчик із маленького і затишного містечка Чернівецької області Вижниця. Ну, хто ж не знає Вижниці. Саме у цьому містечку з населенням майже 4 тисячі сталася неймовірна подія. Там виграли головний приз «Лото Забава» 190 тисяч гривень. Отже, я дуже прошу ще раз перевірити білети на минулий тираж. Усі, хто купував білети «Лото Забава» 17 січня, ну, звичайно, 2024 року, у Вижниці на вулиці Українська, яка прекрасна вулиця, на вулиці Українська, 65, номер виграшного білета 0019131. І якщо раптом саме ви і є цим щасливчиком, терміново телефонуйте на безоплатну гарячу лінію МСЛ. Оголошую 0 800 21 00 65. Ми чекаємо. Ну а зараз я відчуваю, знаю, на що чекаєте ви. Ви чекаєте на основний розіграш. Ну що ж, основний розіграш. Велика гра. Отож, велика гра 1264-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Колька під номером 4.
Колька під номером 57. Колька під номером 14. Колька під номером 75. Я іноді звертаю вашу увагу, що в лототроні 75 кульок. Колька під номером 33. Колька під номером 15. Шановні, не бійтеся мріяти, і нехай ваші мрії здійсняться. Сьогодні вирішується прямо зараз доля основних призів великої гри. 1264-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Колька під номером 66. Колька під номером 62. Про головні призи великої гри скажу трішки пізніше. Колька під номером 59. Наступна колька, колька під номером 48. Колька під номером 60. Колька під номером 2. А зараз щодо головних призів великої гри. Головний виграш – 190 тисяч гривень. Джекпот. Джекпот «Лото Забава». Джекпот великої гри. Це, панове, 1 мільйон гривень. Колька під номером 67. Колька під номером 45. Колька під номером 42. Колька під номером 9. Колька під номером 55.
Кулька під номером 19. Білети лотерей МСЛ ви зможете легко купити на сайті МСЛ чи в додатку. Також на точках продажу лотерей МСЛ. Кулька під номером 35. Велика гра триває. Білети лотереї МСЛ ви також легко зможете купити на автозаправках. Це такі автозаправки, як ВОК і кулька під номером 50. Велика гра триває. Я дуже вибачаюся, я трішки помилився з назвою автозаправок. Отже, шановні, білети Лото Забава ви зможете купити на таких автозаправках, як Кло і Око. Кулька під номером 29. Велика гра триває. А я іще раз хочу наголосити і повторити. Білети Лото Забава, також білети інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на автозаправках. Це такі автозаправки, як Кло і Око. Кулька під номером 40. Велика гра триває. Також білети лотерей МСЛ ви зможете купити у наших партнерів. Це магазини «Коло», магазин 723 та магазин «Наш край». Кулька під номером 10. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо, хто стане головним переможцем. Кому дістануться ці великі гроші, без перебільшення великі гроші. Головний виграш 190 тисяч гривень і джекпот 1 мільйон гривень. Кулька під номером 28. Ну, велика гра триває, і я хотів би нагадати, що сьогодні 28 січня. Нехай цей день буде щасливим. Та й взагалі нехай кожен день в новому 2024 році буде переможним і щасливим. Кулька під номером 34. Велика гра триває. Отож, на кону великої гри, великі гроші, 190 тисяч гривень і 1 мільйон гривень.
Колька під номером 53. Велика гра триває. Велика гра триває. Ми чекаємо на головного переможця. Будь ласка, будьте уважні, не пропускайте жодної кульки. Наступна кулька, кулька під номером 72. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет головний переможець придбав у Київській області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, 0025. Ще раз, 257. Ми вітаємо, ми щиро вітаємо головного переможця. Він щойно виграв дуже красиву солідну суму 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановний головний переможець, як ми домовлялися, я сьогодні про це говорив декілька разів. Будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам оформити ваш виграш, ваші 190 тисяч гривень. А зараз я хотів би звернутися до усіх шанувальників «Лото Забава». Дорогі друзі, рівно за тиждень на цьому самому місці, у цій самій годині на вас буде чекати наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Вельми шановні друзі, які б мільйони ми не називали, але ми з вами чудово розуміємо, що найбільші цифри мають бути на рахунках благодійників. Не чекаємо допомоги, а допомагаємо самі. І ось це один із способів допомогти. Де купити квитки, ви добре знаєте. Тому купуйте, даруйте, грайте, вигравайте і допомагайте. Будуть запитання, телефонуйте. Телефонуйте на гарячу лінію. Знаєте, наш розіграш закінчився, але вихідний день тільки розпочинається. Тож зробіть сьогодні щось дуже хороше для себе, для рідних, для армії. До зустрічі! До зустрічі рівно за тиждень. Лото Забава з Україною в серці. Бережіть себе. І хай вам щастить!
Лото Забава.